Які радісні моменти чекають на вас ближчим часом? Що такого радісного трапиться? Ну так, дійсно радісно. Завершається складний якийсь етап. Обманів. Етап обманів. Ви побачите все, як є. Да, це в якийсь момент, може, вас і злякає, але це зніме пеліну якусь з ваших очей. Ви зрозумієте, хто тут вас підсижує, хто вас тут обманює, хто тут мітить на ваше місце, хто хоче його зайняти. І це дасть вам можливість рухатись вперед. Це як прорив, розумієте? Це радісно по картам, да? Я запитала карт, що радісно вас чекає. Тому що через оцю втрату, через оцю ясність ви підете в спокій, стабільність, внутрішню гармонію, якийсь душевний спокій. Це вас звільнить від переживань. Ви звільнитесь від накручувань, від підозр, від якихось переживань і станете від цього вільними і будете йти уже в нове життя, щасливе життя.